Під час апаратної наради міський голова Микола Нога пригадав, як 3 роки тому, 24 лютого, шосткинці давали відсіч російському агресору. У складі 13-го мотопіхотного батальйону Національної гвардії України вони протистояли багатотисячній армії ворога.
В ці години уже велись важкі бої, були поранені. В нашу лікарню вже поступали перші поранені з фронту.
Спільна біда об'єднала містян. Вони почали перетворювати Шостку на оборонний пункт, не залишаючи ворогу жодної можливості зайти у місто, розповідає очільник громади.
До 10 годин ранку були побудовані блокпости в напрямку Воронежа, в напрямку Гамаліївки, в напрямку Мироновки, біля очисних споруд, в Пирогівці.
У перший же день повномасштабного вторгнення біля будівлі ТЦК вишикувалися черги з добровольців вступити до лав територіальної оборони. Тут же захисникам видавали зброю. Шосткинська громада стала однією з перших, хто здійснив спротив російському агресору.
За ці 3 роки багато шосткинців віддали своє життя за Україну. Давайте згадаємо їх. Вони з небес дивляться на нас, вони продовжують захищати Україну. Вони віддали саме цінне, все, що в їх було.
Хвилиною мовчання учасники апаратної наради вшанували пам'ять воїнів-земляків, які загинули, захищаючи свободу і суверенітет України. Тільки завдяки звитязі наших військових Україна може завоювати справедливий мир, підкреслює Микола Нога.
Ми повинні з кожним днем думати, як підтримувати воїнів, як допомагати нашій армії. Збройні сили України саме сильні, але вони потребують нашої допомоги.
Про спортивні досягнення шосткинців розповів начальник відділу з розвитку охорони здоров'я, фізичної культури та спорту Віктор Ждаміров. Так, вихованці шосткинської ДЮСШ «Барса» вибороли низку призових місць на змаганнях з легкоатлетичного триборства 22 лютого у Борзні на Чернігівщині.
Вибороли три перших місця і чотири треті.
Шосткинські юнаки 2012-2013 років народження стали переможцями відкритої першості Конотопського району з футзалу, яка фінішувала 23 лютого. Також пан Ждаміров нагадав, що у місті продовжують працювати ковзанка та плавальний басейн.
Ми тоді їздили на каток, і мені сподобалося. Давайте проїдемо ще, подивимося, як там іде тренувальна робота і таке інше. Там питання виникали, подивимося ще раз вдвоєм. Добре?